І всім привіт-привіт! З вами я Deni_1, та сьогодні ем, в нас Custom P C Tycoon. Це така гра, де потрібно робити комп'ютери, різні речі такі, да-да-да. Ну так. Отже, я сьогодні вам е, покажу, розкажу, як робити ці всі речі. Ну що ж, давайте розпочнемо. І так, я вже заспавнився, і якщо що, це я. Ну, просто, типу, це є. Це мій другий аккаунт. Так що зараз будемо розбиратись так. Це хто? Це якийсь N P C. Хей! Е, вітаємо! Feel free to wander. Коротше, ось це в нас е, е, електричний магазин електро... Магазин запчастин до цих комп'ютерів. Да. Ось, тут пише: і ви можете купити різні круті штуки, м, точніше, частини вашого комп'ютера. Клади його на свої подіуми і заробляй гроші. Цікаво. Добре. О, дивіться, якесь яєчко. Ану. О, я, я підібрав яєчко. Мгм. Опа, стопе, ще яєчко. Так, а це хто такий? Ще якийсь N P C. Hey there, I'm Fluff. Це, коротше, якийсь Fluff. Е, він заступник розробника чи що? Я дякую тобі, що ти граєш в цю гру і показуєш і показую тобі це. Я маю код просто для тебе. Е, Redeem the code, введи код Fluffy і получи десять хвилин бусту. Флафі. Так, і дивіться, що? Є Diamond, Gold і Cash. О, блін, це. Я думав, що тут буде моя ця. Добре, як я п- зрозумів, нам потрібно знайти цей. А це не моя? Павло. Вау! Подивіться, які тут комп'ютери. Ні, ну, о, оце, оцей, ось цей вообще. <laughs> А ось це якийсь, не знаю, без. Якийсь відкритий. О! О, Кріпкорп! Шикарно, чудово. Просто чудово. Е, з- означає, давайте. Стоп, а що я хотів зробити? А, ну так, я хотів сюди зайти, я бачив тут Paint. О. Так, ну давайте ось так і ось так.
І ось так. О! А фрейм будуть білі. Ні, сірі. Ні, чорні. О! <laughs> Ну, мені, я думаю, що виглядає чудово. І, значить, в мене щось тут є. Так, так. Ого, мені зразу дали. Капець, мені зразу дали детальки для мого першого у світі комп'ютеру. Ну добре, давайте додамо кейс. Опа. Так. Е, не знаю. Ну, давайте. Колір можна міняти. Хай буде, напевно, зеленим. А, то апгрейд, понятно. Зрозумів, тобто ми зараз навіть нічого не зможемо. Там. Покрасити ми нічого не зможемо. Ну добре. Тоді давайте зараз все. Стоп, а що там було? Ну, добре. Давайте зараз все вставимо. А, і все, навіть кулера нема. сорок дев'ять, п'ятдесят гривень, коротше. О, і ще нам потрібно е, придумати для нього ім'я. В мене є ідея. Ну, я думаю, що чудова назва для комп'ютера. Ну що ж, все? І що тепер? Прода- Продамо ПК, давайте. Думаю. Кеш, кеш, кріпкомп. А, мені казали щось про подіум. Опа. Так. А, ось. О. Ну, виглядає так собі. Куди я їду? Так, я пропустив свою зупинку. І так. Ну, для комп'ютера. О, до речі, в мене вже дев'яносто гривень. Ну, для комп'ютера спочатку потрібен кейс, і ми вже можемо купити за двадцять гривень. Vented case. Вентиляційний кейс, добре. Купляємо один. Так. В мене залишилось вісімдесят. Ну, я думаю, що не будемо всі ці гроші тратити на материнську картку. Так що купимо ось цю. До речі, дивіться, як я зрозумів, ось тут е, цей КПУ, тут пам'ять, а тут ще. Чи це наоборот, тут пам'ять, а тут. Добре, зараз подивимось. О, купляємо. О, дивіться, КПУ. Ми дійшли до нього. Купляємо одну тисячу двісті. Ось так. І переходимо сюди. Тут в нас RAM пам'ять. А шістнадцять аж вісім тисяч стоїть, капець. Окей, купля... купимо дві таких штуки. І тут вроді одну треба.
Е, ну добре, купимо одну таку. Переходимо сюди і ось цю виходить. Це в нас G P U. Це що таке? Чорт, як я можу не знати? Я ж я вже п'ять років вчу цю довбану англійську. Окей, мої знання англійської мені не допомагають, що дуже-дуже ех, жалко. Але добре, не будемо зупинятися і стоп. А в мене двадцять вісім. А в нас було сто, ми могли прокачати робочий стіл. Але зараз ми почнемо робити новий е, комп'ютер. Опа, опа. Ну, це поки що буде швидко. О, дивіться, тут є якісь позиції. Ось. Один, два. Добре, давайте другу. О, ага, тепер я зрозумів, що за позиції. Окей, G P U цю ще кулери. Ой, це не кулер. Це не. Боже, що це таке? Я не розбираюсь в цих комп'ютерах. І так, наш, наш комп'ютер вже коштує цілих дві. Даже двісті одну гривню, капець. Ну добре, давайте просто назвемо його Кріп Комп два. Кріп Комп два. Ну і все. Тепер можна, думаю, продати ось цей. Можна продати перший кріпкомп. Опа, ой. Я його ставлю на. О, так. І продаємо. І тепер ставимо цей. І в нас тепер сто вісімнадцять гривень. Ну що ж, давайте. Пим. Так, з'явилася ось ця лінійка і. Ем, до речі, тут ще якісь є три магазини. Давайте сюди підемо, подивимось. Ого. Сюди мені ще рано. Так, next gen. Я... Хто? Сонячний камінь? Надіюсь, хоча б тут буде щось нормальне. Не зрозумів. Hey, you must unlock the basement upgrade before you can use unit. Keep upgrading your shed and check back once you're set and ready. Якого пороха, чувак? Е, в нього тут бар'єри, ми не пройдемо. І так, тепер, до речі, ми тепер можемо купити Core H Case. Ну, давайте купимо і, значить, материнську плату, точніше картку. Тепер тут, опа, і тако безстресенько. Опа. Е, ага.
Дві таких. Так, далі ось це. І в нас не залишає. Ох, гривні. Ще кілька таких штучок. Опа, опа. Вже не вистачає і. Ну, все, пішли додому. Так, я вже вдома, і давайте зробимо новий комп'ютер. Як завжди, ставимо ось цей кейс і дивимося, скільки він коштує. сто сорок! Я його скупив за сто і можу продати за сто сорок. <laughs> Окей, трохи немає логіки, але добре. І наш комп'ютер тепер, тепер коштує двісті шістдесят одну гривню. Чому? Я думаю, що буде трохи більше. Кліпком три, і тепер можемо з легкістю продати ось цю другу версію і поставити на подіум третю. Так. До речі, я забув про фарби. Але добре. Так, а тепер ми можемо прокачати щось одне з наших речей. Або місце, або подіум. Я хочу другий подіум. Так. О, ось він. І тепер ми зробимо четвертий комп'ютер. Зараз підемо купимо. Точно телепортуємось. І так, Portage кейс знову купляємо. О, до речі, а може материнську картку цю купимо? Та ні, давайте поки що ось цей, а зараз ще. Ну, да, мені вже не вистачить. Хоча. Опа! Тикс, тикс. В мене немає грошей. А-а-а. Цікаво, для чого взагалі ці яйця потрібні? О, яєчко. Так. Може, ще десь тут буде? Що це там таке? О, яєчко ще одне. Так, не зрозумів. Це що в нас таке? Ідіть ви. Добре, йдемо туди. Тут якийсь чорний негрочок. <clears throat> А, він продає цей е, бусти, але мені вони не потрібні. Ти запізнився, чувак. Ще там щось таке непонятне. Купляємо цю. Далі ось цю деталь. Потім вже ось ці. Скільки там треба було? Один, два. Ай, блін. Назад додому і прокачуємо цей і швидко знову в магазинчик. Так, ще один, ще один. І, блін, нам ще чуть-чуть треба. Давайте назбираємо тут яєчко, може. О, яєчко.
Так, давай, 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 бистріше, швидше, швидше. Нарешті, нарешті в нас буде шикарний, просто ідеальний комп'ютер. Ну що? Ой, це не то. Кар кор аж. Так. Да! Нарешті! Нарешті! До речі, тут ще другий колір є. Знов треба апгрейднути. Ну добре. Ми можемо обійтись і без цього. Давай. Ой. То ось такий цей е, зелено-чорний. Так, цей теж чорний. І остання деталь готова. Боже, це виглядає якось дивно трошки, але добре. п'ятсот сорок чотири гривень. Ну добре. Так, і це в нас кріп е, ко- комп чотири. Ну що ж, виходить тепер. А, все, забрався. От тепер ми вже ставимо його на подіум. Так, а чому не нажимається? Опа. І. Опа. Ні, я хочу поставити, дайте поставити. Ну що ж, готові їх побачити? Та-да! Ну, виглядає, ось цей виглядає краще, ніж оцей. В любому, в всілякому. Так, збираємо яєчко і повертаємось назад. Для слідуючих апгрейдів мені вже потрібні тисячі. Не проблем. Не проблем. Не проблема, коли в нас вже, вже п'ятсот гривень. І тепер ми вроді. А, ні. Новий кейс не можемо. Але ми можемо купити нарешті ж просто ідеальну відеокарту, ідеальний блок живлення і ідеальну КПУ. Ну, це ще не ідеально. Але ми скоро зможемо. А що якщо ми вже чотири гігабайти візьмемо? Давайте. один, два. У нас лишається сто шістдесят. Беремо ось цю штуку. А, може почекати, поки сімсот сімдесят накопиться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, yes. І так, давайте вже зробимо новий ідеальний комп'ютер. Тож, опа, перша деталь поставлена. І давайте в цей раз зробимо другий. Ой, ой, блін, який другий? Зробимо чорно-білий. Опа. І. Ой, не то. І так, вже мій комп'ютер вже коштує тисячу тисячу двісті дев'яносто гривень. І я в шоці. Нарешті в нас кріп комп п'ятий. Ну і що тепер? До речі, в мене вже п'ятсот шістдесят вісім. Тепер ми продаємо ось цей.
Ставимо, ставимо спочатку цей, потім цей і опа. Все. Ну що ж, я думаю, що це прогрес. Я буду продовжувати знімати цю гру, і якщо чесно, я хочу. І якщо чесно, я хочу вам сказати, що нарешті, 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 нарешті ми не в нас немає. О, до речі, давайте прокачаємо цей подіум. Нарешті, нарешті ми знімаємо в Роблоксі не один Дорс. Нарешті, друзі, ми звільнились від нього. <clears throat> Я вам цього не казав, так що забудьте. Ну що ж, всім пока-пока, з вами був я deni_1, до нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео, це відео і цей список відтворення. І ждіть нових серій.